Доброго ранку, друзі! Вітання вам з Тернопільщини, західна частина України, південь Тернопільської області. І ви знову на каналі Сільське подвір'я. Про що сьогодні поговоримо? Поговоримо сьогодні про неприємну ситуацію, дуже неприємну, яка сталася зі мною. А хто хоче знати, що сталося зі мною, і щоб не сталося такого самого з вами, підписуємося, ставимо вподобаєчку по можливості, ділимося моїм відео у своїх соцмережах. І ми продовжуємо. Для початку скажу, що у нас порівняно з вчорашнім днем, вчора було 11-го, сьогодні 12-го, трішки похолодало. Ранок трішки прохолодний. Не дуже сильно, але знижилася температура порівняно з днями, які були 2 дні назад. Було 26 у затінку, навіть 28 жарило неймовірно, то сьогодні навіть дуже прохолодно. Не знаю, побачимо на протязі дня, але на даний момент ранок прохолодний. Я, як завжди, бачите, іду на роботу, долаю 2 кілометри і буду вам розповідати, що й до чого. Не маю часу просто сісти тупо у хаті і вам це все діло розповісти, тому розповідаю по дорозі на роботу. Ось така краса, друзі, за мною. Цвітуть вишні, яблуні, груші вже цвітуть. Красота. Небо хмарне, але роботу ніхто не відміняв. І джмелі запилюють вишні, теж ніхто не відміняв. Пташки співають. Одна красота. Є чим тішитися. А тішитися ми маємо тим, що ми встали, очі відкрили. І за це вже дякувати Богові і нашим захисникам. Добре. Будете споглядати красу квіткової весни, а я буду розповідати. Бо сидіти в хаті я не маю часу, щоб вам це все діло розказати. Тут, звичайно, хто буде уважний і додивиться мої відео до кінця, тут я поставляю усі скріни тієї поганої ситуації. Хто захоче, прочитаєте, я буду рада. Я буду рада тому, що ви додивилися відео до кінця і поділилися у своїх соцмережах, щоб не попалися так інші, як попалася я. Добре? Споглядайте мою красу, а я красу моєї місцевості, якби. А я буду вам розповідати, що й про що. Так. Як ви знаєте, друзі, хто зі мною давно, та хто й недавно, я придбала собі інкубатор. Один раз заінкубувала. У висновку вилізло у мене тільки одне курчатко. І за те добре, з 55 яєць. Але мова не про те, що вилізло. Мова про те, що я зібралася його продати. І, як завжди, як усі, якби, хто продає цивілізовані люди, виставила його на продажу на платформу OLX. Не пройшло і хвилин 10, як мені у Viber написав чоловік чи хлопець, не знаю. І далі було наступне. Тут уставлю скріни всієї переписки. Хто захоче, той перечитає і Оцінить ситуацію, напише мені в коментарях. Після цього будуть скріни. Читайте, як це сказати, і складайте всі факти докупи і не попадайтеся, як попалася я. Після скрінів продовжимо далі. Тепер розкажу в двох словах, воно не вийде в двох словах, але розкажу, що було. Надіюся, ви скріни прочитали, ознайомилися і не попадетеся, як я. Як це все відбувалося? А відбувалося так. Мені написали в Viber. Далі пішло і поїхало, пішло і поїхало. Далі мені скинули ссылку, типу, що мені перекинули гроші, треба перейти по тій ссылці, щоб підтвердити оплату. Оплата мала бути у люкс-доставка. Так мені написали, так мені сказали. І коли я прийшла по тій ссылці, там було треба вказати номер карточки, СВ-код, до якого дійсна карточка, номер телефону. Коротше, у мене перед очима пелена. Я нічого не розумію, не соображаю, що я роблю. І це все діло я виставила, як то кажуть, їм на огляд. Вони цього добивалися. Але головне що? Головне те, що банк до мене дзвонить, банк до мене пише повідомлення. Але я не реагую. Коли третій раз уже банк мені завернув оплату, добре, що й завернув, дякувати працівникам банку. І я скажу, що на даний момент Приватбанк самий найкращий, ну, на мій погляд, не знаю як кому. Вони свою роботу виконали, не дали мені зробити дурницю.
Потім один раз банк заблокував мені карточку. Я зайшла, не проходить оплата. Картка заблокована банком. Зайшла я в додаток, успішно картку розблокувала і пробую ще раз. Банк знову не пропускає і знову мені дзвонить. Досить того, що на моїй картці виявилася дуже значна сума кредитних коштів. Так ті кошти, які надає банк, якщо потрібно кредитні кошти, значить ти собі береш, потім повертаєш, хто не знав, до місяця часу. Ти маєш ту суму повернути до місяця часу, яку ти взяв. І досить того, що коли третій раз я вже подзвонила в банк, виявилася повітряна тривога, тоді я якось, не знаю, що мені в голові сталося, перемкнуло. Набираю онлайн-чат і об'ясняю ситуацію. У висновку через хвилинок 2-3 мені картку банк заблоковує по моїй просьбі, і картка залишається заблокованою. Але перед цим, як не перед цим, після цього ще мені в онлайн-чаті сказали, що кредиту на мою карточку ніхто не брав. Але все рівно, друзі, я неспокійна була 3 дні. Змушена була поїхати в банк, виготовити нову карточку, поміняти номер телефону. Коротше, усе. Усе зробила так, як треба було. Тепер мені у банку повідомили і сказали, що шахраї зараз кругом, і треба буде бути дуже уважному і дуже, дуже-дуже спостерігати за цим всім ділом, щоб не попастися знову. Так що інкубатор я не продала. І дякувати Богові, що й не попалася сама. Ну, ось така ситуація. Не знаю. Не знаю, які, висновки якби я зробила свої, думати головою. Але, друзі, вас у мене багато. І дуже багато людей заходять, дивляться мій канал, ще не підписаних. Дуже вас прошу, не робіть дурниць, думайте головою. Не тільки дивіться очима, а думайте головою, бо я вже у одному відео своєму казала, що Бог дав людині голову для того, щоб вона спочатку подумала, потім побачила, потім сказала. А я зробила наоборот. Побачила і зробила.
Не переходьте по різних ссылках. Шахраїв розвелося дуже багато. Дуже багато. Так що бажаю вам успіху, бажаю вам не попадатися, бажаю вам спокійного дня. Бережіть себе і своїх рідних, повідомляйте своїм рідним і близьким цю інформацію, і буде у нас все добре. Щасливого дня! Па-па-па-па!